Це була загальна вказівка бити максимально по Фаріон з усіх можливих дірок інформаційних, аби таким чином обвалити її зрослу популярність. А те, що популярність зросла, це я бачила не тільки зі своїх YouTube-каналів, а з того, як поводять себе молоді люди. Їм треба було забрати цей молодий електорат, який мене підтримує.
Який вас підтримує.
Вони це бачили, вони ж спостерігають за всім, вони ж дуже дбають про належність до корита. Це ж для мене влада є інструментом зміни суспільства, а для них влада є способом життя. Для мене насправді перебування у Верховній Раді – це було вбивство мого покликання наукового. І коли це все закінчилося, коли люди проголосували за Подоляк, ту, яка «руський мір» заводила у Львові, Львов говорить по-русски, так, молодці. <laughs> Особливо Левандівка за неї голосувала, так? <laughs> Що тут казати? Ну, то я нарешті повернулася до своєї природної діяльності.